З Богом. Поз'їжджала зразу публіка, всі дивляться, що ж вона там знімає. Як шпіони. <laughs> На Ютубі подивитесь. Я ж не дивлюсь, як ви їсте тут бутерброди. Всім добрий день, ви дивитесь канал Заводіла. Попала до мене тут в руки одна капсула часу. Хочу вам просто її показати да розповісти за неї. Kia Sportage. Kia Sportage 2 2006 року випуску. А ти глянь на ці диски, а? Прикольні.
Значок стоїть Hyundai.
На колпаках то не ваше діло. Kia корейська, корейська, Hyundai корейська модель, корейська. Все. Hyundai Sportage і Kia Tucson. Ти яку собі машину купив? Kia Tucson. А у мене Hyundai Sportage. Цей автомобіль мені в руки попав чисто випадково. Він в мене знаходився, можна так сказати, на збереженні деякий час. Це Kia Sportage другого покоління 2006 року випуску, який був привезений з Німеччини 2 місяці назад. Настільки надіжна машина. Приїхав на ньому на СТО, коли підняли на підйомнику, у нього просто випало колесо разом з амортизатором, з усім гамузом. В нього просто тупо прогнила опора під амортизатор, і воно випало. СТОшник стоїть, каже: ой, а у вас тут щось отпало. В смысле, що-то отпало. В Німеччині дороги настільки рівні, настільки класні, що там не хвилює людей ні підвіска, ні ходова, вони її тупо не перевіряють. Піднімеш його десь на підйомнику, воно просто все відпаде, кузов буде висіти, а ти будеш ходову провіряти на землі. Амортички сухі, стоечки стабілізатора теж нормальні. Раніше це була популярна машина. Kia це завжди була така, знаєте, ціна якість. Хочу показати вам стан автомобіля 2006 року випуску. Зараз 2022 рік. На дворі, начебто, дискари шикарно. Він на повному приводі. Ні, він металіку. Це в нас синій металік, синій Віталік. Синій Віталік на повному приводі колпачками від Hyundai і з фаркопом. Бомбей. Колись давно мені марка Hyundai і Kia подобались. От самий перший мій особистий автомобіль, до речі, був саме Hyundai. Я недавно як відкрив, як подивився на той Hyundai. Hyundai Matrix – це просто жесть. Мені тоді щось здавалося, що Hyundai і Kia.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Я придбав тоді Hyundai, бо мені тоді здавалося, що ці автомобілі, вони прогресивні, вони були тоді ціна-якість. Я не скажу, що мене життя якось зв'язало там з маркою Kia. Було в мене декілька Kia, були Kia Ceed, Kia Cerato. 2006 рік, підемте подивимося, як він виглядає. До речі, в нього всі вікна рідні, крім лобового.
Є рейлінги, хром-пакет. Хром-пакет – це, ну, взагалі невід'ємна частина в цих автомобілів. Я їх вважаю, це автомобілі для мужиків, такі, знаєте, вже в возрасті, або для якогось діда. Саме хром-пакет, диски, рейлінги. В першу чергу, що повинно бути на цьому автомобілі. Називається він, сука, Sportage. Чого Sportage? Я не знаю, чого його назвали Sportage. Від спорту тут, ну, рівно ніхуя. А, я знаю, що від спорту, коли в мене <laughs> стартер зламався, ми його всі дружненько штовхали. І це в нього, до речі, окремо відчиняється це вікно. Нажимаємо. І ось бачимо тут така позначка Glass і Door. Вікно, двері. Нажимаємо. А воно не відчиняється. Прикинь, відкрилось. Чай воно місяць не відкривалося, тут відкрилось. Може, ще й багажник відкриється? А, багажник. Салон. Якщо не відкривається багажник, то відкривається вікно. Бачите, як удобно. Прийшов з пакунками, закинув, зачинив. Потім зачиниться. О, є, відкрилось. Дивіться на багажне відділення. До речі, бачите, тут є така штора. Вона, типу, з двох частин. Відділення тут не сказав би я, що воно тут дуже велике, дуже об'ємне. Опа, дивіться, яка красота. Диск. Оце в неї такі диски були. Зараз вони стоять не рідні, але теж гарні. Ось такі в неї йдуть рідні. Резина абсолютно нова. Ручка прикольне закриття для цього. На-на. Ця назва складається, можна сказати, з двох слів: спорт і age. Age з англійської мови переводиться як вік або возраст. Один раз купив автомобіль і його хватить до смерті. От саме в цього варіанта немає жодного підкрасу по кузову, і він абсолютно цілий. І виглядає він дуже достойно. 2006 рік, 16 років автомобілю. Чим славляться корейці? Та тим, що вони ржавіють. Саме в цього автомобіля також немає ржавчини. Можна зустріти часто корейців, там Hyundai або Kia, вже з ржавчиною десь там на арках, на порогах, на дверях. У автомобіля немає жодного навіть натяку на ржавчину. Що мені в ньому подобається, так те, що він високий. І я розумію, що цей автомобіль дуже підійде для людей, які живуть або працюють за містом. І його там буде не жалко вбивати, бо він високий, він повнопривідний. Повний привід, до речі, тут працює через кнопку. Дуже висока, он навіть збоку стоїть Шкода, то Kia, по-моєму, повище буде. Якщо порівняти його з Туксоном, мені Kia, до речі, симпатичніша. Під капотом.
Чистенько, гарненько. Цей двигун з об'ємом 2.0. Він на чугунному блоці, це бензиновий двохрозпредвальний донсовський двигун з потужністю 104 кВт. Він називається G4JC. Це простий атмосферний двигун з двома розподільчими валами, з мінливою системою вприску. Ось саме це на той час відрізняло цей двигун від інших. Газорозподільча система тут на ремні ГРМ. Поставив на парковці і з 4 днів, які я пробував її запускати, вона ні разу не запустилась. Відвезли на СТО, зняли стартер, повезли на діагностику, там просто згорів. Ну, коротше, стерлись щотки в самому стартері, такі є графітові щотки, вони стерлись в ноль. Замінили це кільце щотками, поставили назад, запустилось без питань. Це перше. Потім поміняли колодки задні, бо вони вже стерлись, і замінили ремкомплект на задні супорти. Ось таке обслуговування в неї було на даний час, по автомобілю ніяких проблем. Поїхали, зараз його потестуємо і покажу вам розхід, розкажу, як він себе веде та свої враження. Погнали. Да, є Pajero Sport, а це Kia Sport, тільки H. Як там той повний привід себе веде, я не знаю, не розумію. Перед тим, як заїхати в болото, то просто треба взяти по кругу, так, в районі, ну, бажано там в двох-трьох містах номера трактористів з хорошим тросом. Все, пацани, я поїхав на тестування. Чекайте, бля. Диви, яка система! Бройлерс. Puro Amor. Бройлери. Коротше, про курчат щось тут. Давайте заведемо. 233 тисячі пробігу в нього. Руль, до речі, тут перешивався. Якщо взяти для 6-го року, то я думаю, що це там 16 років назад можна було сказати, що дизайн просто капець, просто шикарна комплектація. Це називається комплектація Active. Чим вони відрізняються від звичайних? Тим, що в комплектації Active йде клімат-контроль, датчики світла. Тут є повний привід, повний електропакет, передні електродзеркала, потім блокування вікон задніх і саме оздоблення салону. Воно йде з таким типу дермантином, ну, як замінювачем шкіри. По безпеці 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 подушок безпеки. Цього екземпляра пробіг 233 тисячі. Я хуй його знаю, рідний він тут чи не рідний, але є техогляд німецький, і в 21-му році в нього реально був пробіг 227 тисяч. З козирьками тут проблемка.
Просто висять уже, бачите? Ну, таке з віком буває. Коробка п'ятиступка, і замітив, що йому якраз шостої передачі тут не вистачає. Думаю, на шестиступеневій вона була б перше, це більш економічніша. Пластик дубовий, все дерев'яне, але є ось такі шкіряні вставочки з перфорацією. До речі, сам руль, він був також от з такою перфорацією, навірно. Але повний привід ми зараз, ну, в принципі, ніде не потестуємо. <laughs> Ще почнемо тестувати, може там взагалі ззаду там мост випаде, ну його нахер, я вже боюсь цю машину. В корейців підвіски вони якісь свої особливі. Я не можу їх порівняти з конкретними якимись варіантами, тому що вона в них якось працює от по-своєму. Я не можу її назвати і м'якою, і жорсткою. Особливо для мене вона не дуже комфортна. Вона якась така дубувата, от якась вона така трошки, ну, не дуже комфортна. От на нерівній дорозі вона мені не подобається, як себе веде. На рівній, да, їдеш собі, ти не відчуваєш якихось цієї козлуватості, якоїсь дубовості, але як тільки ти виїдеш на нерівну дорогу, ну вона якось... Салон тут просторний. Якщо навіть присісти на задній ряд, то там буде нормально комфортно і маленькому, і немаленькому. Високо, комфортно сидиш. Не подобається мені тут посадка спереду. Ось цей типа бардачок такий підлокотничок, він по-конченому зроблений. Я тепер розумію, чому він називається Sportage, бо це коли у дідушок там починає десь нерв защимить, чи в поясниці щось болить, їм треба ось так сидіти. От цьому автомобілі отак от комфортно їхати. Або ти просто після BMW. Бивший БМВшник, який всю свою молодість проїздив на бумері і вирішив на старості років прикупити собі кіашку. Все. Оце от повністю я відсунутий назад. Але мені б хотілося б ще її назад якось подати, але вона по пластику, по салону не скрипить, нічого не стукає, якихось посторонніх звуків я не чую і не замічав. Є бортовий комп'ютер і на даний час проїхав 200 кілометрів і в нас показує середній розхід 8,9 літрів. Я звик до дизельних автомобілів, тому мені оцей розхід, він якось, ну, він великий. Немаленька витрата пального для автомобіля, який їздить за містом. В місті буде і 10, і більше. Зараз виїхали на нерівну дорогу і все, і його погнало. Вона якось вся, вона так перекидається і відбиває. Не знаю, мені не подобається. От сказати, щоб я, блядь, купив такий автомобіль на кожен день, та нахуй він мені надо, блядь.
После Hyundai Matrix.
Це сама лучша машина була просто. Це був би джип.
Ти б їздив би
Ну реально їздив би як директор ларька якогось там в селі, от рубашку одівав би, барсітос.
Кажана б собі купив би нормального, такого плотного, пілот такий би на зиму. Там на фотографію, <laughs> як нарядять мужиків ці пілоти, блядь, вони стоять, зігнутися не можуть. Такі, як наче він не в пілоті, а в бронежилеті стоїть, там як сапер, тільки очі рухаються. Та це ж на рибалку їду завтра на машині. У вас же ставок в дворі, а я на машині, бо повний привід. Зразу лебедка до фаркопа прив'язана, щоб назад можна було витягти. Там, я вважаю, от на рахунок повних приводів, то з цим треба вміти працювати. Якщо навіть я зараз десь забурюсь там в якусь грязюку, ну, може бути така дуже цікава історія. ГБО тут немає. Ці автомобілі, вони зараз на даний час у нас коштують в таких роках, на таких самих комплектаціях від 6,5 до 8 тисяч доларів США. Може, для якого мужика, який займається рибалкою або просто живе десь в сільській місцевості, це буде нормальний варіант.
Кажи правду. Просто зажрався.
Чого зажрався? Якщо б я не їздив на кращих автомобілях, то вона б мені подобалась, да?
Да.
Якщо б у мене був би просто один автомобіль в житті, то, понятно, я б сказав би, та це ж сама лучша машина, це джип, це, бля. Хорошо, які плюси в цього автомобіля?
Вона висока, можна заїхати на бровку.
Тим, що вона висока, можна заїхати на бровку. А у вас автомобіль високий? Ну на бровку заїде. Такі з бровки і отакі, і отакі. На яку саме? Бля? Якщо такий варіант розглядати, то краще розглянути дизельний варіант на повному приводі. Але я думаю, що таких варіантів дизельних в гарних станах зараз дуже мало. Бачили, я навіть автобус можу випередити. <laughs> Чао, дітка. Розганяється вона, як звичайний паркетник, нажав педальку і вона не їде. 110, 120. Вона починає кричати, значить зараз двигун вискочить. Куди там на ній ганять? Ну, вона... Сижу, думаю, от скільки він реально коштував у 2006 році цей автомобіль. 35 тисяч він міг коштувати, в принципі, міг, 40 міг я в шостому році міг коштувати десь тисяч 50 доларів. Це я так, без перевірки інформації, я реально не перевіряв, не знаю, я так навскидку ляпнув. Ну, думаю, полтинничок він тоді вже коштував. Ось такий ось огляд у нас Kia Sportage другого покоління 2006 року. Якщо вам сподобалось, то коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуар.